Упродовж літа без перерви в Івано-Франківській громаді цього року функціонуватимуть дев'ять чергових дитячих садків. Розраховані вони у більшості на малюків, чиї батьки працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Які умови перебування, дізнаєтеся уже за мить.
У червні всі дитсадки в Івано-Франківську функціонуватимуть у звичному режимі, а вже з першого липня тільки чергові. Таких у місті буде дев'ять і працюватимуть вони до двадцять другого серпня. Цю практику громада запровадила ще з початку Великої війни.
Для того, щоб діти батьків, які працюють в критичній інфраструктурі, були під наглядом і батьки могли спокійно працювати. Тому двадцять п'ятий рік, як і минулі роки, не став винятком. Батьки, які офіційно працюють в Івано-Франківській територіальній громаді, зможуть віддати їх на літо до чергових садочків. Умови, звісно, такі, як і в звичайних дитячих садочках: тривалість перебування, харчування, оздоровлення, навчання тощо.
Обирали чергові заклади за територіальним принципом, щоб у кожному мікрорайоні працював принаймні один.
В кожному мікрорайоні працює черговий садочок, аби забезпечити перебування дітей з того чи іншого мікрорайону. Зазвичай близько двадцять відсотків від загальної кількості дітей відвідують чергові дитячі садочки. Якщо взяти минулі роки, це близько тисяча п'ятсот, ну, максимум дві тисячі дітей нашої громади.
Щоб встигнути, батьки мають до шістнадцятого числа подати довідку з місця роботи та внести дитину у список, який передає керівник звичайного садка до чергового закладу.